Рая було тільки й мріяла про те, щоб стати артисткою, але куди було сільській дівчині рипатися? Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Колгоспникам тоді не видавали паспортів, тому в більшості їхні таланти так і залишилися нерозкритими. Раїсі пощастило. Одного разу, коли вона, стоячи на кузові вантажівки, виступала на районному святі, її неповторний голос почув керівник хору будинку культури Кременчуцького автозаводу Павло Отченаш. Наступного дня Павло Федорович був уже у голови колгоспу. Відпустіть Раю Корж у місто, в неї талант співачки. Я візьму її у свій хор, просив керівника. А хто корів буде доїти, упирався той. Півроку воював Отченаш, а разом з ним і батько Раїси, за те, щоб дівчині все-таки видали паспорт. Це відкрило її дорогу до її мрії. Але куди б не закидала доля Раїсу Кириченко, вона завжди поспішала додому, у свою Корещину, де в маленькій хатці мазанці на неї чекала мама. Доцю, ніколи не співай пісень ні про що. Аби не дарма було, співай так, щоб людям подобалося, що у душу пісня западала. Радила мама, проста сільська жінка, своїй талановитій доньці ще на початку її артистичної діяльності. Раїса Опанасівна завжди пам'ятала про це. І в плані вибору репертуару була досить вимоглива. Вона співала не тільки своїм унікальним, глибоким оксамитовим меццо-сопрано, вона співала душею. Тому її творчість така близька і зрозуміла кожному. У дитинстві, коли я починала співати, мама постійно мене осмикувала. Ну чого ж ти кричиш? Співай тихенько, згадувала Раїса Опанасівна. А я думала, хіба ж тихенько співають? Поки була жива мама, донька, часто даючи концерт, садила її в останньому ряду і співала для неї. Мені ж так радісно, так ловко, коли Рая моя співає, говорила Марія Євдокимівна. Бо це ж моя дитина, адже не кожен може так високо піднятися. А я поїду до неї в Полтаву, то цілими днями слухаю по магнітофону, сижу і слухаю. Пісні гарні, гарні. Марія Євдокимівна теж співала. Співали і батько, і чотири старші брати Раїні. Але донечку, найменшу в родині, Бог нагородив голосом і найширшим діапазоном. Однак унікальний народний голос її заважав, тому дівчину з першого разу і не прийняли до Полтавської обласної філармонії, щоб не виділялася на тлі академічних голосів. Довелося повертатися Раї на Корещину, на ферму. Вона з шістнадцяти років почала працювати в колгоспі підмінною дояркою. Пізніше, коли траплялися труднощі, з вуст знаменитої артистки виривалося: «Ой, краще б я дояркою була».
На щастя, керівник і диригент народного хору Кременчуцького автозаводу відвоював гарну талановиту Раю Корж у голови колгоспу. Забрав до себе на підприємство. Рая працювала у відділі технічного контролю, інструментального цеху КрАЗу і співала в заводському хорі, який гримів на всю Україну. А через рік її все-таки запросили в обласну філармонію, де на неї чекала зустріч зі своєю долею. Баяніст Микола Кириченко одразу закохався у симпатичну дівчину з променистими сіро-голубими очима і довгою чорною косою. Їхній творчий тандем поступово переріс у сімейний. Прожило подружжя душа в душу сорок два роки. Микола Михайлович пережив свою дружину на вісім років. А своє сімейне життя Кириченки починали порізно. Тоді вони працювали у Поліському вокально-хореографічному ансамблі «Льонок» у Житомирі. І цілих вісім місяців після весілля змушені були жити в різних гуртожитках. Винаймати квартиру не дозволяли заробітки, бо навіть на обручки у них не було грошей. Лише через кілька років після весілля Микола Михайлович, будучи на гастролях у Москві, зміг купити дружині скромну обручку. Раїса Опанасівна ніколи не знімала її з безіменного пальця на правій руці. З нею її і поховали. Артистка дуже цінувала турботу чоловіка про себе, який звільнив її від побутових проблем, намагався відгородити від прикростей. Бувало, приїжджаємо взимку з концертом у клуб чи в будинок культури, то Коля перш за все бере мої концертні чобітки і засовує їх між батареями, щоб зігрілися, розчулено згадувала Раїса Опанасівна. А одного разу йому довелося визволяти мене зі сцени. Високий підбір мого черевика застряг між дошками, і я не змогла з місця зрушити. У побуті Рая була невибагливою. Траплялося, їздили на гастролі в холодних автобусах із розбитими вікнами. Жили у вагонах без зручностей, пригадував Микола Михайлович. Організатори турів тоді заощаджували на артистах, а ми вважали за честь давати концерти, хоч на краю землі. Односельці проте не соромилися просити своїх артистів Раїсу і Миколу Кириченків дістати хорошої цибулі на посадку. Але найголовнішою справою свого життя Раїса Кириченко вважала побудувати у Корещині церкву, провести селянам газ, відродити середню школу. Ось про це вона просила владу і впливових людей. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Раїсі Кириченко присвоєно звання заслуженої артистки України, а в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році співачці присвоєно звання народної артистки України і присуджено державну премію.
імені Тараса Шевченка у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Після довгої хвороби у двохтисячному році співачка переїхала до Києва. А влітку дві тисячі другого року в її рідному селі Корещина відбудували церкву та відремонтували сільську школу. А першого лютого дві тисячі п'ятого року в Національному інституті хірургії та трансплантології Раїсі Кириченко зробили операцію на серці. Але операція не допомогла. дев'ятого лютого дві тисячі п'ятого року вона померла через хворобу серця у віці шістдесят один рік. Похована у селі Корещина Глобинського району Полтавської області, поруч з могилою її матері, як вона заповіла. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!